Так, дивіться, в цьому уривку Євангелія, тобто Доброї новини, Небесний Отець сказав: «Це мій син улюблений, його слухайте». І ось Ісус Христос хоче до нас щось сказати. І Він говорить до нас через не тільки на слова, але свій вчинок. І який вчинок ось ви чули, що зробив Ісус Христос? Він бере трьох своїх учнів і,
На гору.
і виводить їх на гору. Хто з вас піднімався на гору? Легко підніматися вгору?
Ні.
Інколи, хто піднімається довший час, то тоді втомлюється, і які приходять думки? Щоб або сісти, не йти далі, та? Або, наприклад, вже спускатися на низ. Та? Але якщо хтось виходить на гору, то що він бачить? Краєвиди. Він бачить великі краєвиди. І ці краєвиди є більшим, ніж ось ті зусилля, яка людина, які людина пережила під час дороги. Так? Тобто це є винагородою, так, тоді? Так, що людина щаслива з того, що піднялася на гору, чи розчарованою буде? Щасливою. Так, дуже добре. І ось ми розпочинаємо зараз другий тиждень Великого посту. Як ви думаєте, що Ісус Христос ось хоче сказати до нас ось через цей вчинок, що Він взяв учнів і повів їх на гору? Як думаєте, що Він хоче нам через це сказати? Він вас вибрав чи ні? Вибирає вас, кличе вас? Так?
Кличе нас.
Так. Ну, а куди, куди Він кличе? Щоб піднятися, так? Тобто, тому що гора – це є таке символічне місце, котре вважали, що ось на горі перебуває Бог, перебуває Божа благодать. Так? І е, час Великого посту – це легкий час чи трошки важчий час? Важчий, тому що потрібно прикласти зусилля, так? Зусилля. Якщо ви пам'ятаєте, в першому уривку Євангелія, в уривку Святого Письма, ми з книги «Буття» ми чули про Авраама. Він жив в місті такому Ур, яке називалося, і мав свою землю, він мав навіть слуг.
Він мав дружину, він жив серед знайомих, серед друзів, серед його родичів. Але Бог говорить до нього, що залиши, залиши це місце, залиши своїх знайомих, залиши своїх рідних і йди в землю, яку я тобі покажу. Як ви думаєте, це було для нього легким вибором, йти чи ні? Ні, не легким. А чому він пішов ось все-таки? Тому що мусив залишити свою землю, свій будинок, рідних, друзів, знайомих. І навіть він не знав, куди він піде. Тому що Бог дав йому обітницю, що коли він піде туди, куди його попровадить Бог, то Бог зробить з нього великий народ, дасть йому потомка. А в нього не було дітей. Да? І він, він повірив Богові. Да? І тому не тільки ми, як християни, але віруючі люди вважають Авраама за батька своєї віри. Да? І Бог дав йому обітницю на бумазі, на папері, підбиту печаткою, нотаріусом завірено, ні. А що, що було ось тільки на цією обітницею? Боже Слово. Так що а, е, Авраам повірив Богові. Так? Бог дав йому слово і повірив. Бог дає нам обітниці, що якщо ми будемо ось е, зараз час посту, це особливий час чого? Ось е, молитва, піст і милостиня. Так? Тобто Великий піст нас заохочує до того, щоб більше молитися. Так? А що це таке піст? Як, як для вас ось, в чому може проявлятися піст? Тому що піст – це стриманість. Так? Але це не тільки стриманість, наприклад, від їжі, щоб менше їсти, але може бути також піст від чого? Від телефону, від е, ігр, так, на комп'ютері, від, наприклад, солодощів. Так? Тобто те, що є приємне, не завжди воно є поганим. Так? Але е, піст, тобто це я стримуюся від цього. Для чого? Щоб цей час просто лежати, чи цей час використати е, більш корисно? Так, більш корисно, щоб цей час можна тоді чи почитати книжку, чи допомогти мамі, наприклад, е, чи е, щось доброго зробити, наприклад. Так? Тому що милостиня, ви ще не заробляєте грошей. Так? І тому ви не можете розпоряджатися тими коштами, які заробляють ваші батьки. Так? Але якусь милостиню ви можете зробити іншому?
Так, через що, наприклад? Тому що якщо ви щось доброго робите іншому, та, то це є милостиня чи ні? Так, тому що ви жертвуєте свій час, та, свої зусилля, свої сили для того, чи це може бути, не знаю, хтось, наприклад, в під'їзді, якась літня людина, якій е, потрібно, наприклад, чи купити хліб, чи, чи ну, якийсь, якимось чином допомогти. Тобто це також є прояв цієї милостині, тобто турботи про іншу людину. Так? І ось молитва, піст і милостиня. Це зусилля чи не зусилля? Зусилля. Тобто можемо в порівнянні ми сказати, що це так, як підніматися на гору? Так, дуже добре. І ось, власне, Авраам, він піднімався на гору. Він не йшов під гору в такому фізичному плані, що піднімався там на якийсь Еверест. Але він йшов прямо, тільки на що його життя було також переповнене труднощами. Але він був вірний Богові. Бог дав йому обітницю, і він йшов за цією обітницею так, як його провадив Бог. І коли він помирав, то в нього був тільки один син від дружини. А Бог йому пообіцяв, що з нього буде великий народ. Як ви думаєте, він також, коли помирав, то не мав там замку якогось, не мав багато землі. Він був таким кочівником, який змінював місце свого перебування, свого життя. Але коли він помирав, то, як ви думаєте, він був розчарований тим, що Бог йому сказав, пообіцяв, чи він був задоволеним? Ну, думаєте, розчарованим, так? А Боже Слово нам приказує в Святому Письмі, що є такий запис, що коли Авраам помирав, то він був сповнений життям. Так? Тобто він не був розчарованим, але Бог виповнив його прагнення. І він, він не був розчарованим. І так само і Бог кличе нас до зусиль, до того, щоб не бути розчарованим в житті, не нарікати на, на маму, на батька, чи, чи, чи на Бога, чи, чи на інших, але щоб бути задоволеним життям. Але для того, щоб бути задоволеним, то потрібно пройти ну, також і ці випробування, тобто прикласти зусилля, не так, що мама чи батько має зробити, але також зі своєї сторони зробити зусилля до того, щоб статися кращим.
І Бог нас запрошує до ось цих зусиль, вийти, вийти на цю гору. Ще ось в записі, коли Бог кликав Авраама, то говорить йому: вийди, що залиши одне, та, і я тебе поведу до кращого життя. І ось цей, це заохочення було, що Бог сказав Авраамові: йди для себе. Тобто не роби це для мене, не роби це для дружини, не, не роби це для когось іншого, але йди для себе. Так, роби це для себе. І так само і Бог нас закликає до того, щоб ми, коли робимо ось ці зусилля, молимося, стримуємося від чогось, що марнує наш час, наприклад, так? Тобто ось цей піст, чи коли ми робимо щось доброго, тобто даємо таку милостиню Богові через інших людей, то усе це нас ушляхетнює. А чому варто робити ось, е, йти цією дорогою, тобто молитися, е, жертвувати своїм часом для інших, стримуватися від, від того, що, що є приємне, так? Гратися довго на, в ігрушку, на телефоні, наприклад. Чому е, ось варто це робити? Бог нас до цього закликає. Як думаєте?
Тому що ці вчинки е, закликають потім нас до раю, до нього.
Так. Тобто цими вчинками ми можемо проявити любов, так? Ми можемо проявити любов до мами, до батька, так? Через те, що ну, відмовляємося, чи ми менше втрачаємо час на, на свою тільки на приємність. Так? Цими вчинками ми можемо проявити любов до іншої людини, коли щось допомагаємо, так, даємо таку цю милостиню іншій людині. І Бог е, нам пропонує, що якщо ми будемо проявляти любов, е, то будемо щасливими. Тому що, дивіться, ось е, хто нас найбільше любить? Бог нас ще більше любить, ніж наші батьки. Хто нас може ушляхетнити до того, що ми станемося ще кращими, ще щасливішими? Бог. Та? Батьки також, Бог через батьків нас надихає, так? Але ще більше нас може уздібнити до чогось кращого Бог. Хто відпускає нам е, ті, гріхи, коли ми сповідаємося? Бог. Хто платить винагородження за наші гріхи?
Хто е, нам може дати повне і вічне щастя? Тобто є хтось інший, хто нам може запропонувати ось таку перспективу? Ні. Навіть батьки, котрі вас люблять більше, ніж себе, не можуть чогось такого нам запропонувати. Так? Тобто, бачите, якщо Бог нам це пропонує, то Він може нам це дати. І тому варто ці, йти цією дорогою, тобто молитвою, постом і милостинею, підніматися на гору, тому що коли ми через ось такі вчинки будемо наближатися до Бога, то ми станемо розчарованими, чи, чи будемо як Авраам сповнений життя. Так, ми будемо сповненим життям, тому що часто є так, що хтось хоче собі зробити щось приємне, і він щось купує непотрібне, чи, чи ну, робить якісь інші речі, наприклад, там дієти всякі, змушує себе до того, щоб обмежувати, щоб краще виглядати. Але це все є тимчасове. Бог нам пропонує набагато щось більшого, щоб ми будемо щасливі не короткотривало, але завжди. Тому варто йти цією дорогою. І Ісус Христос сьогодні нас, як учнів, запрошує, щоб піднятися на це преображення, щоб преобразитися, щоб стати кращими. Так? Тому заохочую, щоб цей час Великого посту більше проводити на молитві, на стриманості також від чогось навіть і приємного, і жертвувати це для мами, для батька, для Бога, і також і в милостині, коли робимо щось добре. І за це Бог нам винагороджує, обіцяє винагородити сторицею. Так? Добре, повертаємося і зараз визнаємо нашу віру.